Ну що ж, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, чергова розпаковка, за якою мене практично не видно. Це те, про що я вам говорив, що в нас є буквально дві великих коробки. Так, ось такого вигляду. І тепер я можу точно сказати, що, скоріш за все, тут будуть також пазли. Тому що буквально а, три коробки були тупо однаковими, однаково обмотані, однаковим скотчем і з схожою упаковкою. Тобто, скоріш за все, це від, е, посилки, від яких відмовилися від однієї, а, відправник, від, від одного відправника. Отак. Тому, я думаю, ми трішки вершочок оцей легенько розгребемо і жахнемо ці дві великі а, коробки. Пазли — це і не погано, і не добре. А, тому що якщо пазли розпечатані повністю, це означає, що, скоріш за все, там буде не вистачати якихось деталей. Що, в свою чергу, ж, знову ж таки, як я в попередньому випуску розповідав, трішки засмучує. А якщо вони нові за-, запечатані, то це сто відсотків переможний, а, переможна знахідка. Так, спочатку хочу розпочати з ось цього. А, теж є, а, ну, типу а-ля Т Т Н-ка, але воно розірване. Я не знаю, чи тут все, не все і що це взагалі таке, поки мені не дуже зрозуміло. Так, одна деталь, друга і, власне, третя. Так, і потрібно зрозуміти, що це взагалі таке. Мені взагалі здається, що це насадка кудись. Так. Ну, мабуть, це кудись сюди. А може і ні. Можливо, ось так. Так теж ні. Так, ну це зрозуміло. Це сюди. Це ось так фіксується. І, ну, типу, щось має, мабуть, відбуватися. Але що саме, я поки... Ну, коротше, що тут говорити? Ось така штука. А, мені схоже, що це щось по типу до компресора, якісь насадки, як на мене. Чи так це, чи ні, я не знаю. Буду прохати вашої допомоги в коментарях, і мені цікаво, чи тут все, що потрібно, чи ні. Бо це важливий такий аспект, і я поки що не сильно розумію, чи все. Але тим не менше, ціну ви побачили, ми відкладаємо це в бік, бо на столові поки немає місця. І жахнемо одну а, жовтеньку.
Як завжди. Одна біла, одна жовта. Так, тут у нас щось. Ага, навушники. Просто так в кульочку. Окей. Так, навушники. Ну, от, звичайні. От такі от по типу е, сяомовських AirBuds. От. Можливо, ну, ні, це не Xiaomi точно. Так, ну тут все нове, все заклеєне повністю. Тому не бачу сенсу то все а, розбирати. Навіть інструкція є, правда, в кульочку. Рожеві, прикольні. Ну, щодо звука не знаю, але ну, виглядають звично. Точ-в-точ кейсик, як і на AirBuds від Xiaomi. Так що. Гривень двісті, гривень сто п'ятдесят, десь в такому діапазоні, я думаю, вони будуть коштувати. Так, інструкція нам не потрібна. Зараховуємо, ціну ви побачили. Так, це ми скидаємо в сторону, і я хочу розібратися з першою великою коробкою, бо дійсно незручно. Так. Да, тут у нас цілком і повністю пазли. Що, звісно, сумнівно. Так, пазл номер один. А, слон. Ось такий побіжки. І куди мені його класти? <laughs> Давайте складати в сторону на ящика, бо воно все дуже грязне. Так, друга коробка ось така. Тут у нас теж тисяча кусочків, якийсь замок, Магдален Тавер, Оксфорд. О, навіть підписано. Так, далі. О, це щось торохтить прикольно. Можливо, навіть запечатане нове, бо так щось воно разом ходить. Так, тут у нас п'ятсот кусочків. Такий пазл. Так. Я скоро почну, там хтось писав мені в коментарях, що треба розпаковувати в рукавицях, бо не знаєш, що воно, як воно і де воно було. І знаєте, от дивлячись на цю всю пилюку, я думаю, що скоро і я так почну робити, бо це жесть просто. От зараз десь лоба тернув, щось тернув і пішла то алергія, то ще щось. Так, це був білий. Тут у нас скільки вийшло? Раз, два, три, чотири. Чотири пачки пазлів. Давайте по п'ятдесят гривень, щоб от не заморачуватись, не загибати велику суму, а поставимо щось адекватне. От я вважаю, що по п'ятдесят гривень за пачку це адекватно, навіть якщо там не буде деяких частинок, це нормальна ціна, щоб провести час, скласти і насолодитися, та і все. двісті гривень плюсиком. І відкриваємо наступну посилку.
Так, жовтеньку. І тут у нас годинник. Так, в жовтеньких посилках у нас годинники. Пандора. Так, а що воно, як воно? Ну, на жаль, не йде. Ні. А, це я взагалі календар міняю. Прикол. А я думаю, що воно, стрілки не крутяться, нічого не крутиться, а як... Ну, не знаю як налаштовувати час. Але сама суть. Пандора. А дуже мені оцей корпус а, схожий на Омакса Титан, який ми колись знаходили в одних із а, перших розпаковок. От а, саме по надпису, по цьому всьому дуже схожий. А так, не знаю, чи вони кварц, чи механіка, тут не написано вроді як ніде. Але написано Pandora А одинадцять, стіл а, і все. Задня кришка металева. Так, давайте трохи поторохтимо, може вони підуть. Ну, начебто рухів нема. Ну, в цілому вигляд непоганий. Ремішок такий, вони такі. В цілому я скажу, що і по вагі вони суттєво так важать. Так, я б, ну, мені б хотілося за них дати сотню, але якщо ти не перевіряєш наву... ну, навушники, якщо ти не перевіряєш годинники, їх не хочуть купувати, в принципі. То. Тому зарахуємо п'ятдесят, а там подивимось, за скільки так бабочка. За скільки продамо. Ого. <laughs> Офігеть. Прикол. Це не бабочка. Ну, це бабочка. Блін, а вона така, знаєте, ну реально якісна. Офігеть. Прям добротна падла. Важка дуже. І, блін, прикольно так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Прийшов, всі, всі злякалися, думаю, ти ножа достав, ти такий хопа. І красавчик. Ну, це я, я таке бачив вперше. Прикол. Дуже круто. Зацініть. Так, хоп. І вуаля. Так, хоп. Замочком закрив. Як воно закривається? Щось туго так закривається. Чи я щось неправильно роблю? Або я щось неправильно роблю, або я хз. Ну, тут блокатор, все, вона впритик стала. Як його закрити? Ладно, не буду ламати. Отака, коротше. А... Гребінець такий. <laughs> Не знаю, скільки це коштує, я б дав би гривень сто, бо, ну, прям масивна важка, реально. Тому даю сто гривень, а там подивимось. Так, давайте оцей. Затаївся в стороні. Дві коробки ми залишимо на потім. Так.
Я вже не знаю, що з ними робити, але, до речі, теж без акумулятора. Дуже легкі. Так, раз і два. Два Samsung. Де тут кришка відкривається? Чи вона просто ковиряється, чи що? Ну, пусто. Нема акумулятора, нічого нема. Так. Я знаю, що такі штуки колекціонують. Так, флешки також нема. Але, ну, наскільки вони актуальні без акумуляторів, я хз. Вчора ми розпаковували з вами, я один виставив, два виставив. Ми ейч ті-шку знаходили, ейч ті сі, і знаходили Samsung. Ну, Samsung за шістдесят гривень забрали. А тут, я думаю, ці варто буде виставляти парою. Ну, теж шістдесят гривень за два можна дати. Та і все. Мінусик, поки що мінусик. Так, у нас тут є, очевидно, тут навіть різати нічого не, не потрібно. До речі, часто попадаються такого плану брелки. Я думаю, якщо ви часто дивитесь, то ви а, помітили. А, цільнометалеві, такі зі зброєю, просто різні гвинтівки. Нам уже багато всього попадалося. А, з мого досвіду по пабгу це схоже на ес ка ес-ку, але можу бути неправим. Але схоже. Так, ікс вісім приціл, ес ка ес. Що тут ще? Ну, збільшений магазин. Цев'я тут я ніякого не... Ну, це, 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 то, мабуть, теж як цев'йо рахується. Якесь там. Коротше, я такий спеціаліст. А, отак от виглядає. Скільки? Ну, шістдесят гривень, я думаю, можна дати. шістдесят гривень точно. Їх е, всі, якщо я не помиляюся, викупили, тому можемо сміло давати шістдесят. Так, рухаємося далі. Наступний пакет жовтий. Відкриваємо. І... Мама родная. Так, по-перше, це у нас кварц без бренду. Отак от він виглядає. І, по-друге, тут ось такий максимально довгий і дивний браслет. Я таке бачу вперше. Його можна зняти і замінити, це окей, це норма, як і на всіх годинниках. І це добре, тому що я не знаю, навіщо така штука і хто з таким ходить. І це, це може десь на пояс комусь, якійсь дівчині або ще кудись мотати. Штани. Не знаю. Коротше, така знахідка. Бренду нема взагалі ніякого, навіть китайського. Написано кварц. Ну, я думаю, що вони робочі, замінити батарейку, але безбрендовість. Це піде на лот, тому нічого не зараховуємо. Там на лоті воно продасться купою гривень за шістдесят та і все. Так, переходимо до пазлу.
Відкриваємо тоді цю коробку. Так, і треба запам'ятати, що якщо ти бачиш десь якісь намьоки на оцю біліберду, не потрібно його брати. Великі пакети, пазли, які, ну, окрім моєї дружини, нікому й не потрібні. Так. Мать моя женщина. <clears throat> Ви просто подивіться. <coughs> Фу, боже пилюки, подивіться на ці а, пазли, в якому вони занедбаному стані, як вони подавлені. Мені кажеться, тут не скільки вони подавлені, а коробка просто струхла вже. З нього все сипеться. Так, ось такий пазл. Що там? А, замок ось такий. Так, ага, тут три. У мене зараз чихачка почнеться. Так, ось такий пазл. Відкидаю в сторону. Зараз буду чихати, як не знаю що. Жесть. Так, раз, два і три, чотири. Боже, невже тут теж телефони? Я сподіваюся, що ні, але схоже на то, тому пропоную відкривати. Да? До речі, за пазли ціну ви побачили. Тоже Samsung. Такий балябух. Угу. У мене Samsung ніколи не було, я не шарю, як їх відкривати, тому втикаю іноді. Ну. Акумулятора нема. Так, флешки нічого немає. Окей. Відкладаємо, зараховуємо там якісь скільки, п'ятдесят. Так, ідемо далі. Зразу відкриваю і цей, тому що очевидно. Да. І тут у нас теж ейч ті сі-шка, ось така. І щось він важкий, мені здається, що тут є акумулятор. Ага. Ні, нема, він сам по собі. Блін, він дуже важкий. Він важчий, ніж мій iPhone. Офігеть. Так, теж п'ятдесят. Тоже замітьте, ну в усіх побиті дисплеї. До речі, важко сказати, чи дисплей був з самого початку побитий, чи ні. Тому що відправляти телефон в пакетику такому, ну, це однозначно ризик. Так, і переходимо до двох таких коробочок. Як на мене, це має бути найцікавіше. І тому я залишив це на останок. Враховуючи те, що ми знаходили вчора з вами. Так, тут у нас пінопласт, а це означає, що тут у нас щось, що може побитися.
Він волохатий. Фу, це безпечно. Я такого ніколи не бачив. Ви бачите це? Чому він такий? Дивіться. Це взагалі безпечно, чи це, блядь, якась ебола приїхала до мене? Блядь, стрьомно. Чого воно таке волохате? Я такого ніколи не бачив в житті. У нас тут чашка, у нас такі чашки вже попадалася одна. Ну, чашка окей. Мені здається, ця чашка ще більша, ніж та, що попадалася перед цим. Отака. Такий кухоль. <laughs> Офігеть. Так, тематика дракон. Синій. Ну, чесно кажучи, такое. Такое. Як на мене, те, те, той вікінг, який ми знаходили перед цим, він був посимпатичніше. Ну, але сама суть. Чашка ось така. Мається. Так, я не хотів би б його сюди ложити, бо мені стрьомно. Але з іншого боку, я буду це продавати, мені потрібно якось відправляти. Давайте хай ще комусь буде стрьомно, не тільки мені. <laughs> Я не знаю, чого він волохатий. Тому попрохаю вас написати в коментарі, чому пінопласт може бути а, волосатим. Але стрьомно, <laughs> скажімо вам так. Попередня чашка продалася за чотириста п'ятдесят гривень. Але там був мотив, як на мене, цікавіший. Вікінг, а, такий він більш брутал був. Тому я думаю, я думаю, цю можна гривень в триста буде зарахувати. І тільки не кажіть, що тут також чашка. Да, тут чашка і тут знову волохатий пінопласт. Коробки по кольору, до речі, різні, замітьте. А пінопласт волохатий в обох. Так. Тут у нас... Е... Ну, мотив яких... Ну, просто рицарі мотив. Просто йдуть е, по колу різні е, рицарі і все. Отак от. Ну, ця, мабуть, з усіх прям сама зручніша, тому що тут звичайна ручка. У вікінга я звернув увагу на те, що ручка була незручна через те, що там в формі топора була, і вона, ну, там буквально два пальця влазили все. А тут прямо повноцінно нормальний кухоль. Це, скоріше за все, пивна чашка, мабуть. Така, знаєте, якась е, тематична пивна чашка. А, тому ця буде сама зручніша. Я не думаю, що тут багато влазить, але пів літри точно має.
Окей. Плюсик. І ще, я думаю, плюс триста п'ятдесят можна за цю чашку зарахувати. Загальну суму ви побачили. Всім дякую. Не забудьте підтримати канал, поставити вподобайку та написати декілька слів в коментарях. Всім дякую та до зустрічі!